Всім привіт! Ви на каналі компанії KVERB. Я представник компанії, звуть мене Олексій. Сьогодні на даний момент у нас на столі в різних кутках два генератора німецької компанії Stürmer, модель Unicraft PG-I сорок два S E і сорокова модель. Зразу скажу, ці два генератори є інверторні. Вони мають чисту синусоїду, яка підходить для всіх чутливих споживачів, які безпосередньо хочуть чистої синусоїди, але як диявол скривається в деталях. Так як це два генератора інверторного типу, то есть вони дають чисту синусоїду, про що ми вже говорили. Два генератори мають режим еко. Один і другий. Еко, еко-режим для економнішого використання палива. Е, два генератора мають запуск з кнопки, тобто що цей, що той. І два генератора мають резервний ручний стартер. Дві розетки по двісті двадцять вольт і маленькі індикаторні екранчики, які показують, який ток вони видають, на кількість герц і кількість годин, які вони напрацюють. Також ці два генератора оснащені датчиками рівня масла, захистом від перенагрузки. І головне, в них одинакова номінальна, тобто постійна робоча потужність три з половиною кіловата. І на цьому їхня схожість практично закінчується. сорок два у нас виривається трішки вперед, тому що в неї пікова потужність чотири і одна кіловата проти чотирьох в сороковій. Мінімально, але різниця вже є. Ще раз хочу вам нагадати, пікова потужність – це та потужність, на якій генератор може працювати декілька секунд. Ще одна модель сорок два має більший паливний бак від сороківки. Тобто тут у нас п'ятнадцять літрів палива може вміститися, тут у нас вміщається дванадцять літрів палива. Хоча тут бак і більший від цього, при п'ятдесятивідсотковому навантаженні, коли він працює в екорежимі, даний генератор з моделі сорок два працює дев'ять годин, а модель сорок буде працювати десять годин.
Дана модель при максимальному використанні видає дев'яносто шість децибел. А дана модель сорок, сороковий видає в нас дев'яносто один, це вже на п'ять децибел менше. В зв'язку з тим, що цей у нас йде в закритому корпусі з обшумленням, а модель сорок два, вона відкритого типу, тобто до нього доступ є з усіх сторін і обшумки в нього немає. На п'ятдесяти процентах на економному режимі вони працюють обидва тихо, але сороковий буде працювати набагато тихіше. Модель сорок два важить сорок два кілограми. Модель сорок важить тридцять вісім і п'ять кілограм. Відповідно, вона легша. Модель сорок має свої переваги, в неї вже встрої, вбудовані такі, як ручка і колеса. До моделі сорок два колеса і ручку потрібно прикручувати. І так, а зараз ще одна кілер-фіча нашого генератора моделі сорок – це наявність в нього паралельного порту. При використанні спеціального кабеля ви можете з'єднувати два генератора в одну паралель і отримувати подвійну потужність. Сьогодні вам треба три з половиною, завтра сім. З'єднала два однакових генератора, які мають отакі от порти, і у вас збільшується потужність на виході. І так, підведемо підсумки. Модель сорок два. Кому потрібен хороший інверторний генератор, потужний, де рівень шуму менше когось цікавить, п'ятнадцятилітровий бак потрібен йому і е, вага не має значення, підходить PG-I сорок два SE. Кому потрібна більша мобільність для кемпінгів, для відпочинку, для дому, для майстерні якоїсь, для виїзних е, якихось справ, е, підходить більша модель сорок, тому що вона є більш мобільною, більш легшою і завдяки гнучкості видає більше, завдяки паралельному порту є набагато гнучкішою. Дякую вам за перегляд даного відео. Кого цікавлять генератори, зарядні станції, звертайтеся за номерами телефону, які будуть в описі, до наших менеджерів. Завжди раді будемо вам допомогти підібрати для ваших потреб генератори або зарядні станції.